Шановні, маємо перед собою пісочну яшму. Я хочу, щоб ви помилувалися відразу цією красою, того що тут дуже, ну, скажімо так, унікальне розташування бусинок. Я зверну вашу увагу, що йдуть вони з нахльостом. Бачите, вони мають такий вигляд дисків, так? Але йдуть з нахльостом одна на одну. Тут навіть ось утворені отвори, я хочу показати, так, щоб вони могли сідати один на одного з нахльостиком. І тому саме по собі намисто виглядає досить унікально. Яшма, дівчата, різноманітна, дуже раніше, до речі, коли відкрили яшму, так, то плутали її з агатом. Дуже схоже за своїми характеристиками певним чином, так. Також є дуже багато різних видів яшми. І от ми бачимо зараз пісочна, але є пейзажна, є, ну, скажімо так, перераховувати їх можна дуже і дуже багато. Відкрита вона відносно не, ну, скажімо так, недавно, так? Якщо порівняти, наприклад, з агатом, то дійсно можна сказати, що відносно недавно. За твердістю має 6,5-7. Довжина намиста 46 сантиметрів. 46 сантиметрів. І я нагадую, що ви завжди можете дозамовити подовжувач. Чому я про це кажу майже в кожному лоті? Так, того що, ну, дійсно хочеться мати унікальний якийсь камінчик, так, побачили, сподобався. Але не завжди довжина може підійти, дівчата. Тому ми і завжди кажемо, що та довжина, яку ми пропонуємо, це довжина саме з камінчиками, так? А подовжити і зробити своїм унікальним, як вам потрібно, ви можете за допомогою подовжувачів дозамовляти один чи два, ну, тобто, як вам буде зручніше. Так, і що хочу сказати, ну, давай, якщо згадати, які будуть види яшми, так, це буває стрічкова, океанічна, пейзажна, строката, тигрова. Так, вважається, вони бувають не тільки різних форм, але ще й різних кольорів, мається на увазі від темних, від найтемніших до найсвітліших. І теплий ось цей колір, так, тому що буває, наприклад, темний колір захищає від лихого ока. Теплий колір Зробить вас, знаєте, таким більш відкритим до світу, більш активним, більш екстравертованим, так? От. І що, пан Олекса сказав, що буде просто зараз знижка і унікальна вартість на яшму пісочну 849 гривень. Дівчата, це дуже приємно. Дівчата, це дуже приємно. Дивіться, 1,5 сантиметра діаметр. Так? Камінчик, до речі, якщо порівнювати з агатом, мені здається, що яшма трошечки легше сама по собі, ну, за своїми такими характеристиками, так? Але я хочу сказати, що унікальність яшми полягає в тому, що вона підходить. Ви бачите, спеціально ніколи, коли ми демонструємо камінчики, фактично ніколи не розповідаю, якому знаку зодіаку підійде. Так? Чого? Того, що, дивіться, до речі, під рожевий колір, під сукню дуже підходить. Чому я не розповідаю? Того, що, ну, наприклад, вам сподобалось намисто, так, а воно, наприклад, підходить, ну, тільки там водолеєм, або тільки козерогом, або тільки скорпіоном, ну, наприклад, так? Ну і ви вже по-інакшому на нього дивитеся. А чим унікальна яшма? Тим, що вона підходить абсолютно усім знакам зодіаку. І що є різні кольори яшми. І от, наприклад, є знаки земні, водні, повітря та вогонь. Так? І от, наприклад, якщо ви бачите яшму синього кольору, то це підходить для повітряних та водних знаків. Якщо ви бачите жовту, вона підходить, наприклад, для вогнених. <laughs> Для вагів знаку зодіаку підходить все. Так, <laughs> для терезів. Дівчата, а ось, наприклад, ця яшма, я так для себе вирішила, що вона буде підходити ідеально земним знакам, так? Того, що має такий пісочний колір, але що, якщо серйозно казати, то дійсно цей камінчик, який підходить кожному знака зодіака через свою різноманітність, через свій вплив. Я ж кажу, немає такого, наприклад, один камінчик розвиває більше там інтуїцію, інший там впливає на якийсь стан. Так. То, наприклад, просто яшма, вона просто активізує наші життєві сили. Ну що ж, мої хороші, 4 намиста з яшми залишається, код 393. Прошу, встигніть зателефонувати. І я нагадаю, що маємо для вас Соціальні мережі, в які ви можете в будь-який момент зайти, подивитися те, що вас цікавить, коли вам зручно. Це YouTube, ось посилання на YouTube, будь ласка. Заходьте, вмикайте камеру, заходьте в телефон і зчитуйте, скануйте код. І ось, будь ласка, Instagram. Ми вас будемо чекати в будь-якій соціальній мережі. Пишіть коментарі, задавайте запитання, будемо відповідати на них, будемо з вами спілкуватися. Ну а зараз крокуємо далі до наступних наших пропозицій.